Дуже коротке відео. Мене просто друзі почали питати, що за типу цей кіношний колір, що за кіношний крів, криві. Це я десь побачив у ретачеру. Дуже прикольна ідея, що спочатку ми працюємо з R G B, наприклад, да, ми беремо цей окремий шар, робимо. Десь тут ми клікаємо раз, десь тут ми клікаємо два, тут ми трошки повертаємо, тут трошки підіймаємо точку чорного. І далі йдемо по каналах. Синій канал ми трошки задираємо доверху. Ну, це багато, десь отак. Потім тут ми його трошки так прибиваємо, повертаємо тут догори трохи. Чікс. З зеленим майже так само. Ми бачимо, що воно трошки таке червоненьке, і тут ми можемо дуже-дуже трохи отак от прибити ось тут. Ну, і ось щось, щось таке воно виходить. Ви можете далі регулювати інтенсивність opacity, прозорістю шара. Ще більш продвинутий варіант що, чогось плівкового, ми можемо підвантажити якісь color lookup, дуже багато їх в мережі, можна і купити, і скачати, є дуже-дуже багато рішень. Мені подобається більш кодаковський варіант. І що ми робимо? Тобто, зазвичай він дуже-дуже контрастний. Для того, щоб коригувати прикольні тіні і світло, що ми робимо? Беремо просто curves, криві, і тут ми закидуємо цю точку чорного до моменту, коли нам подобається контраст у темних частинах. Так само і зі світлими. Ми повертаємо назад, що нам потрібно. І ось оригінал і не оригінал. Можна окремо пропрацювати небо, але загалом я просто показую, як працює саме ці лути, як умовний якийсь плівковий колір. Дякую, що додивилися до кінця це відео. Буду радий коментарям вашим стосовно того, як ви це робите, бо завжди цікаво дізнатися, може, щось новеньке. Тому до нових відео.